12 місяців або все про дивовижі року. Катерина Кулик. Листопад. Уже й птахи відлетіли до вирію, і перші морози встигли поразу вщипнути хвостики і носики звіряток. Заєць змінив свою стару сіру шубку на нову кольору полярної зірки і тепер дедалі частіше блукав лісом із лупою. Будь-які зміни, чи то хмарки ромашкової барви над головою, чи то тріщання тонкого льоду, схоже на музику, він записував у свій зошит. Мишка наробила з насіння стільки халви, що тепер мало не до весни було чим пригощати гостей. Їжачок перечитав книжку, назва якої давно стерлася, зате між сторінками досі зберігалися теплі липневі дні, листя подорожника, м'яти, папороті, кілька квіточок ромашки та конюшина. І тільки ведмедик, здавалося, не знав, чим себе зайняти. Усе ходив від дерева до дерева. То осику обійме, то гілки ялинки погладить, то під дубом замріється, а то в ясеня щось запитає. А заразом лапками оченята тре і щось у кронах видивляється, видивляється. Білочка не витримала, сховала в кошик спиці з недов'язаною шкарпеткою з тополиного пуху і запитала: «Ведмедику, а чого ти досі не спиш? Загубив щось?» «Чекаю, коли листя набуде мого улюбленого кольору», – пояснив, позіхаючи ведмедик. «Це з якого?» – зацікавилася білочка. «Кольору гречаного меду». Білочка захитала головою. Нащо ж стільки чекати, якщо навкруги безліч листків з іншими барвами? Справжній калейдоскоп на деревах. Очі від такого різноманіття кольорів розбігаються. І бурштиновий, і багряний, і золотий, і пшеничний, і... Інших кольорів, може, й багато, згодився ведмедик і, усміхнувшись, додав. Та лише з листя улюбленої барви можна зшити ковдру, під якою всю зиму снитимуться чарівні сни. Став вподобайку, підписуйся на канал та слухай чудові казочки для дітей.